Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову.
Життя складається з двох частин: тої, що праця, зараз ви студенти, і ваша праця — наука, і тої, що збагачення відпочинком, бо це теж збагачення. Якщо той відпочинок проводити, ну, гарно, належно, то кожен собі дочинить. Це правда. Тому, дорогі мої студенти, дорогі мої студенти, своїх любіть, рідних своїх любіть, державу свою любіть, науку свою любіть. Бо з любов'ю завжди все виходить. Хай все в нас вийде. Гарного дня, гарного настрою, гарної науки, гарного відпочинку, переключки. Ну і загалом всілякого гаразду. Я вас дуже всіх люблю. Я дуже пишаюся усіма і викладачами, а особливо студентами. Бо то є моє, то є наше. А наші? А наші? Найкращі! Хай так і буде. Увіруйте в це, і так воно вийде вам. Дякую.
Ой, люблю я дуже зранку одягнути вишиванку і пройтися по росі української краси. На світанок я погляну, і дівоче серце в'яне, сонця промені так світять, не знайти таке у світі. Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала. Спокійне небо, а що ще треба? Сонця тепло і щоб мирно було. Світла дорога без мелодій тривоги, милий спів солов'я, країна моя.